Що нам спадає на думку, коли ми говоримо про американські автомобілі? Великі неефективні мотори, убогі салони, м'які підвіски та погана керованість. Моя голова рясно набита стереотипами, і щоб навести в ній порядок та розібратись, я взяв на кілька днів Chevrolet Camaro з шість і два літровим ві вісім. До рук мені потрапив автомобіль п'ятнадцятого року з атмосферним двигуном потужністю п'ятсот плюс кінських сил. Починається ця історія з коворкінгу у Ворзелі, де ми домовились зустрітися з моїм товаришем Максом Ширком. Давай, каже, попрацюємо, помираємо руки і рот шовковицею, повключаємо директорів, поїмо тортів і проведемо час як серйозні, дорослі люди. Сиділи-сиділи, і тут Макс каже: а давай я дам тобі Камаро, і ти на ньому додому поїдеш, може відос на свій канал знімеш, це ж антитесла. Я, недовго думаючи, погодився. До речі, Макс днями сам став тесловодом і сказав, що це краще авто, на якому він їздив. Смілива заява.
Gay boy.
Завели цю автомашину, ох, вона й кричить, звісно. Спочатку линув на заправці сорок літрів і поїхав. Мої перші враження від цієї машини можна умовно розділити на чотири етапи. На першому етапі, який тривав до мого потрапляння в пробку, я ніфіга не зрозумів. Машина дуже голосна, в ній безліч крутного моменту, люди звертають на неї увагу. Окей. Але далі був другий етап. Я потрапив у глуху пробку. Навігація показує, що зараз у нас на Подолі якась тянучка аварія. Апетит зараз дев'ятнадцять і шість. Думаю, що зараз ми постоїмо в пробці і він стрімко збільшиться до двадцяти з чимось літрів. Стрілка бенза прямо на очах повзе в сторону нуля. Не найсприятливіші умови, звісно, для знайомства. Але, в принципі, є й хороші новини. Можна зробити отак. Отак. Хороший, да? Хороший звук. Ну, це єдине розвлікалово, яке вам доступне. Трошки поїхали. Зовсім трошки. Третім етапом знайомства з Camaro стала Бориспільська траса, де це авто змогло вдихнути на повні груди. Тут краще прийшло розуміння, що це за машина. Це абсолютно дике прискорення після ста шістдесяти. Це чудова керованість на швидкості за двісті. Це прекрасні гальма, які працюють вкрай ефективно, прогнозовано і зрозуміло. Тобто на трасі автомобіль викликав у мене цілковите захоплення. Трохи подурагонив я на цій машині, і їде, звісно, вона дуже адське. Я не можу сказати, що треба цю машину боятися, так як є стереотип.
Але просто так, як на B M W, дурагонять і знімати одною рукою не вийде. Тут треба стовідсоткова концентрація. Поки що нічого не поняв, але дуже інтересно. Потім заїхав у Бориспіль і пару-трійку разів натиснув газ, що викликало в мене дитячий захват. Супер, отлично. Від адреналіну в мене почали труситись ноги, руки і хвіст. Після поїздки мені було складно в'язати докупи слова. Сказати відверто, я такого не пригадую, і це, мабуть, мій перший подібний досвід. Напружило тільки те, що ти все рівно заважаєш іншим, коли ричиш. Біля будинку нормальних місць для паркування не знайшов, тож поїхав до батьків, щоб поставити машину у них. Ось перша реакція мами на Камаро.
Ай, Бог милує. Це хіба машина, це ревун.
Що? Ревун?
Да.
Що це за такий шевроль?
Шевроле Авео.
А ви <laughs> на Авео трохи не змахує.
Не змахує? <laughs> шість і два.
Ну, щось <laughs> здуріть треба.
Батька вирішив катнути вже наступного дня по світлому. Так, ну що ж, заведемо цього дракона, щоб пропердівся трохи. Я знімав машину на п'ять різних камер, і жодна з них не могла передати гучності цього вихлопу. Найкраще, що вдалося зняти, це момент, коли працює вихлоп і говорю я, мене фактично не чутно.
Ох він і оре, йоп твою мать.
Якщо ви почули, що я сказав, напишіть в коментарях. Хоча, ні, краще не пишіть. Виїхавши вранці, я побачив, що в баку зовсім небагато бензу. За вчорашній вечір з поїздкою по пробкам із Бучі в Борисполі декількома навалами я спалив літрів тридцять. Недурно, подумав я і вирішив кинути клич в інстаграмі, що, мовляв, хто хоче на півлітра бензу скинуть, то давайте, саме час. Кинув клич і погнав по своїм сімейним справам. Дивіться, он красно. Прикольно?
А, вот это она, да?
Ага, прикольно?
Ага, прикольно.
Ну от сейчас я буду їхати. Помахаєте мені ручкою, да, і я вам теж помахаю.
А.
Вирішивши сімейні справи, поїхав підготувати машину до зйомки. Коли заводиш цю машину, собаки казаться, баби починають хреститися. Підняли кіпіш такий. Тікай, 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 я прошу вас, пацани, тікайте з дороги. Як бачимо, собакам машина сподобалась. Після мийки поїхав забрати Артема, з яким вчора домовились про зйомку. Поки я його чекав, люди обговорювали Камаро, і я пішов перепросити за гучний візит. Добрий день, я трохи громко заїхав, нічого?
Добрий день, ми думали, трактор їде.
Да.
А що це там таке? Тюнер який, я кажу, кажуть, що може то неісправно.
Ні-ні-ні, то вона така і є, так акуратно.
Я ж виглянула, думаю, що воно таке? Суне, як танк. Хай мене Бог милує.
Як бачимо, сусідів Артема машина теж не залишила байдужими. Перед зйомкою Chevrolet Camaro з двигуном шість і два необхідно їхати в першу чергу куди? Правильно, на заправку.
Добрий день.
Замовляйте, будь ласка.
Друга колонка на дві тисячі гривень давайте.
Друга колоночка, дев'яносто п'ять євро бензин, дві тисячі гривень.
Да, да, дві тисячі гривень.
Там, по-моему, триста с чем-то лошадиных сил.
Ні, тут п'ятсот, це шість і два об'єм.
шість і два.
Да.
Наш дорогу
Ну, дивлячись, з чим порівнювати.
Правильно?
Working hard to get you that diamond.
Да, пелюстки тут не просто так. Макс діло говорив, коли казав, що треба користуватися пелюстками. Ці прогазовочки, розгазовочки. Ай-яй-яй-яй-яй. Ох і хорошо. Після заправки ми поїхали в Київ, щоб зняти статичних кадрів та трохи погазувати за містом. Комунальники, наприклад. Ох і хорошо. Із ста шістдесяти ти нажимаєш газ, вона дергається. Тип, не знаю, що хочеться сказати погане слово, але не будемо. Передаю привіт Катерині Михайлівні, і я не буду говорити погані слова, бо ви дивитесь мої відео. Вчителі української мови – наше все. А! А! Типа, простріли пошли, чуєш?
Можна теж посняти?
Конечно. Конечно можно, чого ж нельзя? Снимайте. Подписывайтесь на канал, дайте масла, пацаны. Що думаєте про такі машини, скажіть?
Ви восемь.
Тобто навіть такі джентльмени, яким не так багато років, ви шарите, що таке ві вісім.
Да.
А коли ви виростете, то, скоріше за все, вже таких машин не буде. Це останнє. Поэтому я предлагаю послухати, да, ще раз.
Угу.
Під'їжджаючи кудись на цьому авто, багато людей хочуть з вами поговорити.
Да, машина, конечно, бомба. Ну це так, більш, більш молодіжно. Якби в мене така була, я б уже, уже б, мабуть, давно вбився.
Та вам так кажуть. Якщо жить хочеться, то ні.
Бехи ці нові, воно мені не нравиться. Мені нравляться ам- америкоси. Те, те, що дійсно воно круто, то, то воно круто. А що таке B M W? B M W це говно. Я, я люблю такі речі, це, це круто, це красиво. Це, ну це.
Поки ми знімались, на мою карту йшли донати. Дмитро Бабіч, з яким ми особисто не знайомі, відправив п'ять тисяч гривень з коментом «Кайфуй», чим сильно вразив мене.
Чувак більше ста баксів закинув. Кому це можна? В країні йде війна, і ми їх направимо туди, кому вони треба більше, ніж мені зараз.
Ми з Дмитром дійшли до висновку, що однаково кайфанем, якщо п'ять тисяч гривень підуть на підтримку українським армійцям. Всього назбирали дев'ять тисяч двадцять дві гривні. Дякую всім за донати, ви стали спонсорами цього відео, і реклами тут більше не буде. Хоча, ні, на інстаграм підписуйтесь мій. Далі ми поїхали в сільський магазин за морозивом. І що сталося біля магазину? Правильно, з нами знову хотіли поспілкуватися.
Що кажете? Да.
Секундочку, можна?
Да, слухаю вас.
Я дивлюся, ганяєте на такі тачки, нахрена мені це там. Ви десь в Києві дача чи проїздом?
Ні. Ми просто... Да, ми знімаємо відео просто.
А там є тут саме сундучок, може.
Чоловік сказав, що в магазині є скринька на зе ес у, і щоб я скинув туди десятку. Відчувалось неприязне ставлення з боку чоловіка, і він думає, що люди з дачами біля Дніпра та такими машинами мають платити йому, корінному жителю села, данину. Допускаю, що він із блатних, адже у розпал робочого дня не працював, а розпивав чекушку. А далі ми поїхали в Бориспіль.
Охи. Оп. І все, і стабілізатор Артема. Опа, пішов. Це чудово показує хорошу властивість атмодвигуна відкликатися на педаль акселератора. Миттєво. Миттєво просто. Ти знаєш? А,
Який розмір магазину Борисполя?
так. Прикольна рульошка. Не очікуєш від такої машини класної рульошки. Не знаю, як американці це зробили. Чи це не американці, це може чуваки на Darkbox. Олежик, привіт тобі. Але машина ця керується дуже круто.
Ми поїхали поїсти, сіли на терасі і почули, як хлопчик років дев'яти на вигляд говорить з мамою про червоний Камаро. Я вклинився в їх розмову і сказав хлопцеві, що ми його катнем. Ми з Жекою познайомилися, я дізнався, чи можу називати його на ти, і ми пішли до автомобіля.
А що думаєш вообще про машину?
Класно.
Що саме подобається?
То, що вона быстра і, ну,
Ти думаєш, що вона швидка, да?
да.
Окей. Давай провіримо. Сейчас тобі дам ремень. На. Щоб ти лучше чув. Сейчас поїдемо помаленьку тут, щоб не кричати, а потім трошки покричимо.
Ага.
Ти пристегнутий, все в поряді, так?
Я намагався ричати за межами міста, але тут з Жекою пару раз натиснув газ, тому хочу перепросити, якщо раптом когось налякав.
Артем, ти готовий їхати швидко? Да, готовий. А це не моя машина, Жек.
А чия?
Це мого товариша Макса. Дуже крутий, Макс Ширко. Прекрасний чувак, веб-дизайном займається.
Відео про Макса одне з кращих на моєму каналі і одне з найбільш недооцінених. Тому якщо ви його не бачили, гляньте. Посилання в описі. Дякую.
Що ти думаєш про американський автопром?
Дуже класна машина, мощна, звук у неї дуже потужний. Мені понравилось цвет, мені понравилось там її такий тюнінг.
Тюнінг чи тюнер?
Тюнінг.
Тюнінг.
Тюнер який я.
Спасибо.
Спасибо.
А далі заїхав до батька.
На вулицю повернув, так я вже чую, о, Шура їде. Ремня чіплять.
Обов'язково.
А кондиціонер у цьому ве вісім є?
Це надо. Конечно.
Да.
Звучить приятно?
Та ну, таке грузовик грузовиком. А, так, кстати, тут ніхто не сяде вообще.
Ні, ні.
Ох і машина. Люди таке гамно ще й купують. Ого. Ох, ту-ту-ту-ту-ту, подожди, Шура.
Коротше, що, одобряєш автомашину?
Та ні, ну це для якогось грошовитого пацана.
Може, мужчини?
Ну, може, і мужчини.
Далі ми поїхали зняти декілька проїздів та перебивки, щоб це відео було не дуже нудним. Перебираючи матеріал, мене усміхнув фрагмент, де пацани намагаються угнатись за Камаро і коментують це.
Трошки ближе. Ближе, ближе.
Да як?
Ближе, ближе, ближе.
Да як?
Ага, только, только не въебись, я тебя прошу, брат. Жадно. Орёт.
Артем самовіддано все відзняв, і ми роз'їхались по домам.
Ну от я знову приїхав до батьків залишити цього дракона. Пожалуй, на сьогодні все.
А за котика лайк авансом.
Ну трясеться вона так, всю машину трясе.
Основний матеріал ми вчора зняли, і у мене був вільний день з машиною. Катаючись, я побачив джентльменів, яких мені захотілося дізнатись думку про це яскраве авто.
Добрий, да.
А скажіть мені, будь ласка, що думаєте про такі машини? Можна я вас зніму чуть-чуть?
Ну да.
Я збираю думки про таку автомашину.
Задній привод чи передній?
Да, ззаді.
Повний?
Задній.
Шевроле.
Chevrolet.
Ні, вона низька на ходу.
Об'єм.
шість і два.
Ого.
Для наших доріг вона не годиться.
шість і два? Да ні. Ну беха взувай її.
Беха взиває її?
Да.
А яка беха?
Ти при скільки переключаєшся? На перший, на другий, третій.
Ну, вона крутиться вісім.
Для траси, да, но для наших доріг вона не годиться.
А Б М В п'ятнадцять. Що ти хочеш? Б М В п'ятнадцять крутить.
п'ятнадцять тисяч крутиться.
Да.
А яка це Б М В? Я хоч буду знати.
М-ка. Не М-ка, Л-ка. Пол, повний привод, да.
Елька? Б М В? Б М В Елька?
Да. Елька.
Ага.
Елька.
Угу, я понял. Прикольно.
Вона крутиться, вона оцього узує на. Там повний привод.
Узує цю, да? Там.
Вон така стоїть вже на металоломі.
У вас?
Да.
Понял.
Є перша модель Б М В, друга Mercedes, третя Toyota, четверта Honda.
Так. Так.
А це все фуфло.
Фуфло.
Да.
Все, дякую.
Ну, Michelin, сама лучша резина, я знаю.
О, ну бачите, значить не так уже все погано в цій машині.
Видержує. Ні, ну, а ну відкрий капот.
Ні, не хочу, я буду їхати.
Тормоза брембовські, не брембовські тормоза. Дай мне брембовські тормоза.
Говно, да? Понял.
Брембо дай. А ну давай.
Короче, я
Брембо дай.
понял.
Ну, братика, ну, давай.
А соб... одну собаку, собака, що там, ушла? Все.
А ну вали. Ну.
Отака от зустріч підписників.
Звісно ж, я пожартував, адже на тачці цих джентльменів не було моєї наклейки. Якщо хочете таку, пишіть мені в інстаграм, я вам надішлю. Далі я приїхав на одну зі своїх найулюбленіших безлюдних локацій, але це авто притягує людей навіть там.
Дальше нема?
Добрий день. Що, що кажете?
Дальше нема куди.
Да, дальше нема, ну нам і не надо дальше.
Ага.
Що думаєте про таку автомашину?
А?
Що думаєте про таку автомашину?
Ну, куди ти так?
Нормально? Як думаєте?
Нормально, нормально. Только не для наших дорог.
Не для наших дорог?
У нас ями, блядь.
Як бачите, в людей маса стереотипів з приводу таких машин.
Не для наших дорог, ведмедя ззаду не посадиш, пароход не перевезеш, болото не перефорсіруєш. Цих аргументів може бути тисяча.
Більшість людей дивляться на цю машину через призму своєї реальності.
І хочуть побачити в таких машинах якийсь здоровий глузд.
Цей автомобіль про цілковиту ірраціональність. І розглядати його з точки зору здорового глузду – це така собі ідея.
В цьому відео я жодного слова не сказав про багажник, про салон та якість пластику. І це не тому, що він американський та убогий. Я переконаний, що тут це не має жодного значення. Може, у версії три шість так, а це авто про інше. Потім зустрів жіночку, що в минулому відео підказувала мені, як зарядити Tesla.
Добрий день. А я колись у вас питав, як зарядити машину, ви мені підказували. Помните? Помните було? Не знаю.
Так оце цю хотіли зарядити?
Ні, хотів іншу зарядити. Ця не заряджається.
Та я не, не знаю.
Понял.
У мене вдома нема машини.
Понял. Хорошо, удачі вам. Гарно, да? Спасибо вам.
Потім до мене під'їхав юнак на велосипеді, і я спитав його про потенційного покупця такого авто.
Якою має бути людина, яка їздить на такій машині, як ви ж вважаєте?
Ну, с хорошей зарплатой, примерно восемьдесят тысяч в месяц иметь.
Гривень?
Да, может до сотки доходить, в принципе.
Все, не будемо людей лякати. Скільки ви думаєте, вона коштує?
семьдесят тысяч долларов.
Прикольно. За тридцять можна її купити. Цей автомобіль – це як смачний вафельний торт. Це автомобіль свята. Ви не можете постійно святкувати. Ви не можете постійно їсти цей вафельний торт, навіть якщо ви його любите. Три дні підряд поїжте вафельний торт. Що з вами буде? Мабуть, нічого хорошого. Ця машина – це як десерт.
Ну і раз заговорили про їжу.
Знаєте, що об'єднує цих двох джентльменів? І той, і той дуже любить їсти. Кушать любиш кушать? Да. І ота червона машина теж любить їсти.
Говорити про апетит подібної машини – це теж невдячна справа, але якщо навалювати, то в мене виходило двадцять три плюс літри. Коли я їхав віддавати її зі швидкістю сто - сто двадцять без пробок, то вона з'їла дуже небагато пального. Макс говорив, що по трасі можна вкладатись в десять-одинадцять літрів. Судячи з усього, це правда. Як бачите, де б ми не зупинились, всюди на нас чекала увага.
Мені нравиться америкоси.
Ну, беха взуває її.
семьдесят тысяч долларов.
Так оце цю?
Вон така стоїть вже на металоломі.
Тільки не для наших дорог.
Звук у неї дуже потужний.
Суне як танк.
шість і два об'єм. Да.
Вая, що за автомобіль? Т С П М?
За своє життя я їздив, напевно, на сотнях різних автомобілів, але цей точно залишиться у пам'яті.
Монтуючи цей матеріал, я спостерігав за своєю реакцією і офігівав, що навіть таку стриману людину, яку дуже важко чимось здивувати, Камаро емоційно розкачав просто легесенько. Chevrolet Camaro на атмосферному шість і два – це точно не найшвидше авто, але вона дозволяє кайфанути сильніше за інші більш швидші машини. Реалізувати потужність сучасної турбопукалки – це досить просте завдання, чого не скажеш про реалізацію потужності Camaro на шість і два. Але в цьому, напевно, і криється магія справжнього американського маслкара.
А он творческий, кстати, kievracer, он творческий. Э, Он не то, что там задрот какой-то, давай снимемся у мусорного бака, я задам тебе четыре вопроса и все. И у него, и у меня, у нас классное кинематографическое мышление нашего контента, чем мы отличаемся вообще от почти всех ютуберов, которые снимают возле мусорного бака, снимают какую-то шляпу. Мы, у нас всегда контент как бы, ну, ну, на хорошем уровне, да, как бы. И, да, интересные тачки, э, красивая картинка.
А зараз покажу вам, як мене сделала баклажанова сімерка «Жигулів». Бо раніше інженери делали, а тепер маркетологи.
Типа хопа и волосочки такие на руке, джик, поднялись.